Переселенка із Чернігова Олена Разумна у черзі вісімсота. Очікує під головним поштамтом біля Вічевого майдану вже понад дві години.
Там таке событие відображене, що, ну, кожному українцю це все буде дуже цінно. І для моїх синів хотіли б це оставити. Ну, тут, тут багато що вложено в ту марку. Якщо сказати, то я з Чернігова і м, багато що вложено.
Олександр у черзі п'ятсот п'ятий. Стоїть тут заради своїх друзів-волонтерів із різних країн, які хотіли б мати у своїх колекціях таку марку.
Багато моїх друзів хотіли марку, багато моїх друзів штатів хотіли марку, які допомагають нам броніками, різноманітними прицілами і так далі, тому подібне. І вони хотіли марку, і ми не змогли їм просто банально, вони нам дуже сильно допомагали.
За словами директора філії Укрпошти Михайла Рудого, марки можна придбати в усіх відділеннях Івано-Франківська. Також їх можна купити у представників Укрпошти в районних центрах області.
Марок цієї марки – це «Русский корабль все, смерть ворогам». Це для відправ виду F для відправлення по Україні, і «Русский корабль все» виду W, слава нації, це для відправки за кордон. Тобто приблизно і тих, і тих в загальній кількості від десяти до п'ятнадцяти тисяч марок на сьогоднішній день реалізується в нашій мережі.
У відділеннях Укрпошта планує продати три з половиною мільйони марок. Ще півтора мільйона компанія виставить на продаж на інтернет-майданчиках. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.